Саме на оцьому місці виходили ті, хто хотів щось розповісти. Всі, хто збирався, от збиралися якраз от в цьому от секторі.
Олександр Волох згадує зиму восьмирічної давнини, коли він вперше прийшов до пам'ятника Тарасові Шевченку. Саме тут тоді збирався харківський Євромайдан.
Ну, принаймні після перших подій, які були на Майдані зі студентами, ну, перші дні, ну, вже було розуміння того, що треба виходити. Злість була стосовно того, як там це відбувалося. Тому що, ну, це не може бути по-іншому. А те, що треба щось з тим робити і протидіяти якось, ну, це відчуття цього було.
Це один з перших мітингів до Тараса, як самі називали цей монумент протестувальники, перейшли з Майдану Свободи. Тоді його перекрили комунальники, щоб звести ялинку, розповідає один з співорганізаторів акції у Харкові Володимир Чистилін.
Будет палатка, будут бочки, будут там стучать. Наша акція була безстроковим мітингом і навіть культурно-просвітницька акція, яка називалась «Тарас єднає нас», і присвячена вона була, і так ми подавали повідомлення до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Тобто ми розуміли наприкінці листопада, що ми будемо до березня точно стояти.
Так і сталося. Акції біля Тараса почали проводити щовечора. Тут слухали новини з Києва, збирали допомогу та теплі речі для протестувальників у столиці, співали і так само тут, без ялинки, відзначали Новий рік.
Тут кажуть, що Різдва ще не було. Різдво було вже в наших братів-католиків, правильно?
Наприкінці січня, після того, як на ходу майданівців вперше напали прихильники Януковича, біля Тараса з'явилися групи самооборони. Захищати мітингувальників взялися харківські футбольні ультрас. Навесні, коли Янукович втік, сутички між євромайданівцями та проросійськими сепаратистами ставалися чи не щодня. Ось учасниця антимайдану ногами б'є викладача університету з українськими стрічками. Волох пригадує, тоді врятували кількох дівчат.
Так, але не тільки, тому що, ну, хтось повинен. Там довелося кількох дівчат звідти витаскувати, запхати в машини, які там могли вивезти. Це потім, напевно, стало якось. Якась оцінка з'явилася. Тоді про це якось не думалося. Треба було просто діяти.
Щоденні акції завершилися ближче до літа 2014-го, коли російські найманці вторглися на Донбасі, частина харківських євромайданівців пішли на фронт. Серед них і Олександр Волох. Біля Тараса відтоді вшановують ветеранів і прощаються з загиблими на Донбасі бійцями. Восьмий рік це місце – символ проукраїнського руху у Харкові, говорить представниця Інституту нацпам'яті Марія Тахтаулова.
Ну, тоді ще Дзержинського, так. І Символом Революції Гідності саме у Харкові є оцей майданчик біля пам'ятника Тараса Григоровичу Шевченку. Тарас Григорович все ж таки він завжди асоціюється з українством, да, як пам'ятник тут постав в 1935 році. Так, в принципі, і є таким місцем, власне, знаковим для українського Харкова.
Збираються біля пам'ятника й зараз, на національні свята. Повз нього двічі на рік крокує вишиванкова хода, і до Тараса ж майданівці вертаються з акціями протестів, коли відчувають несправедливість.
Я думаю, що все це повернеться, бо на нас чекають серйозні випробування, і тому знову-таки у нас є точка зборки.
Олександра Новосел, Антон Калита та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.